І так, друзі, всім привіт! Перед тим, як ви будете дивитися відео про ігру Brawl Stars, хочу вам повідомити, що я засняв два відео про ігру Brawl Stars. Перше відео таке собі з наградами, а от друге відео побачите саме цікаве, побачите в другому відео. Хочу вам сказати, що ну, і хочу вам сказати, що в першому відео таке собі награди були, а от в другому відео ви побачите, в другому відео саме цікаве. Але ще один момент. Будь ласка, я сьогодні подивився статистику свого YouTube каналу і побачив, що ви підписуєтесь. Не потрібно цього робити, не потрібно підписуватися від YouTube каналу. Наоборот, підписуйтесь. Я розумію, що ви чекаєте відео, і я дуже довго його знімаю. Так, це дуже, дуже сильно тяжко зняти відео про ігру Brawl Stars. Чому тяжко? По-перше, в мене дуже часто виключається світло. У мене дуже часто виключається світло по графікам. І я не встигаю для вас назбирати наградів в грі Brawl Stars. Так що я вибачаю за те, що я так довго не випускав відео. Буду якось постараюсь гораздо швидше випускати відео. Постараюсь для вас гораздо швидше зняти відео, но я не гарантую. Я для вас снимаю, не, ви не подумайте. Я обязательно для вас снимаю. Я для вас все снимаю. Так що ви не думайте, що я не снимаю і я забросив канал. Ні, я не забросив канал. Я для вас снимаю. І ще один момент. Я побачив по статистиці каналу, що ви підписуєтесь. Не потрібно цього робити. Наоборот, підпишіться на YouTube канал. Будь ласка, мені це буде дуже приємно і я це дуже ціню. Якщо ви підписуєтесь, то у мене настроєння падає настроєння. Так що, будь ласка, наоборот, підпишіться. А якщо більше людей підпишеться, тим більше буде відео, я вам обіцяю. Ну не зразу, я вам кажу, що в мене зі світлом проблеми. Я знаю, що ви ждете відео, я це прекрасно розумію.
І якщо ви в цьому відео про ігру Brawl Stars почуєте слово "Привіт, Арсен, з вами Арсен Карачун", то це вже друге відео починається. Це типу як міні-фільм, тільки це ігра, не забувайте. Будь ласка, прокоментуйте, не судіть мене строго, я вас дуже сильно люблю. Приємного перегляду. Всім пока-пока. Приємного перегляду. Я вас дуже сильно люблю, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не відписуйтесь, а именно підписуйтесь. Все. З вами Арсен Карачун. Поїхали. Всім приємного перегляду всім. Всім пока. Зустрінемось в грі. І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун і Заріна.
Всім привіт!
Перед переглядом цього відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть любі коментарі, я всі коментарі читаю. Вибачте, що я так надовго пропав, тому що у мене були проблеми зі світлом. Вони і зараз вони є. Поэтому, поки є світло, я для вас знімаю відео. Сьогодні ми будемо відкривати 12 наград. І там особо такого класного нічого немає, тому що я вирішив, поки є награды,
Там є свисток.
Тому що поки що крутих таких немає зв'язочок. Так що вибачайте зарані, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть.
Скажи, що ящики добавили.
А, кстати, в цьому ще вийшло ще в Brawl Stars оновлення. Зараз я вам покажу. Ти нажала? Тут? Зараз? Ні, не тут.
Подожди.
Зараз Заріна покаже.
Ось тут, якщо тут 10 ящиків відкрити, то получите один скин.
Добавили в цьому обновленні ящики.
Мега.
Мега ящики. Поэтому ось такі ще новості. І так, перед переглядом цього відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і пишіть любі коментарі.
Можна я тут звізду відкрию?
Коментарі читаю. І щось я по каналу побачу, що ви відписуєтесь. Почему? А ну підписались назад. А то в мене було этот, уже, ну, було 90. Почти було 90. Так що, будь ласка, давайте знову підписуйтесь. Я від вас чекаю підписки. Поїхали, друзі, приємного перегляду. Починаємо відкривати.
Я відкрию.
Открывай. Держи, открывай.
Так. Випали блінги.
Блінги випали. Я не знаю, чи бесполезно.
За нього що можна купити.
Це бесполезно, не Заріна.
Ну, можеш відкрити. Бойця получили.
От бійця получили. Все дуже прекрасно. Кстати, ми зараз його виберемо ще.
Ні, так можеш відкрити. А вибери Бел.
А це?
Ні, оце. Ну, мені подобається просто.
Вибрали цього персонажа.
Беа його звати.
Б. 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 Оце вже точно бесполезно, друзі.
Монети.
Монети бесполезні. Відкриваємо. Я сам.
Я хочу показати туди.
Да ну.
Да.
Не повезло. Бесполезно.
Випав бесполезный.
Очки сили, це теж бесполезно.
Зараз відкриються дві карти.
І, кстати, я вибачаюсь за те, що я знову відкриваю карти. Я случайно тоді видалив Brawl Stars, тепер я все заново починаю. Куди ти нажимаєш-то? Ще одні подарки. Да. Заріна! Да я, блін. Так, тут 5. 5? 6, по-моєму.
5.
А 5 зв'язочок ще.
Арсен ще відкриє саму останню тут.
Не 5, 6, 5.
5.
Як ви думаєте, що випаде? Пишіть в коментарях.
Коментарі ще
Бесполезно.
Потім напиши в коментарях.
Ще.
Эпическая.
Епическая звезда.
И с нами и фокус боец. Ну, випало бесполезно. Останнє відкрити.
Напишіть ще в коментарях, як ви думаєте, що ще може випасти.
Супер редко.
Теж бесполезно.
Угу.
<gasps>
Да прикол, как легендарка випаде.
Мифическая.
Я випало.
Тоже бесполезно.
Можна я?
Їх ти!
Це скин.
Скін випав.
У мене даже такого немає.
Оце вже кінець хорошо пішов. Все, друзі, отаке от відео у нас вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал і пишіть любі коментарі. Я всі коментарі читаю. Обязательно підписуйтесь, не відписуйтесь, підписуйтесь. Я для вас стараюсь. По-перше, я зразу вам об'ясню, що я не забуваю про вас, я про вас пам'ятаю, що ви ждете моє відео. Ну це не так просто. Просто підписуйтесь поки, мені буде приємно. Я дивлюся по статистиці каналу, як ви підписуєтесь. І мені часом подобається, як ви підписуєтесь, так що старайтесь обов'язково. Ви мої самі любимі підписники. А, кстати, ще один момент. У Заріни Карачун було. У Заріни був YouTube канал. Так. Так, було 415 підписників. Ну, сьогодні пройшло
Я зайшла просто в YouTube, і мене забанили.
повідомлення. Коротше, Заріну забанили. Да, дійсно, Заріну забанили за. Я не буду казати за що. Якщо ви хочете, то підписуйтесь на YouTube канал. Ой, ой, не на YouTube канал, а на telegram канал, на який посилання в описі під цим відео. Я вам в телеграмі розкажу. В телеграмі побезопаснее буде просто. Я вам в телеграмі розкажу, чому Заріні забанили аккаунт, канал і з чого це вийшло. Я вам обязательно розкажу до следующего відео. Всім пока-пока. З вами був Арсен Карачун. До следующего відео. Обязательно ждіть, не забувайте, ждіть. Все, всім пока. Що?
Всім пока-пока.
Я вам все розповім в телеграм-каналі. Посилання під цим відео. Підписуйтесь, я вам все розповім. І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун. І сьогодні це друге відео про ігру Brawl Stars 12 наград. Зі мною Заріна.
Всім привіт!
Перед началом відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Обязательно підписуйтесь, мені це дуже важливо і я дуже ціню за те, що ви до мене підписуєтесь, тому що я сьогодні побачив на статистику свого каналу, що ви відписуєтесь. Не потрібно відписуватись від мене, тому що да, я дуже рідко випускаю відео, все по одній причині, що світло пропадає, поэтому я не встигаю для вас відео знімати, бо світло пропадає. Але сьогодні ми будемо відкривати 12 кубків. Так що перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. Поїхали, друзі.
Вже кредити точно сказати.
Да.
Так, друзі, і ще я тут, который тут чоловічок двигається, то це я.
Це Заріна на аккаунті, бачите? Дивіться. Так, відкриваємо награды. В мене навіть в наградах є кредити. Объясню. О, дивись.
Міфічний.
Легендарка випала в начале відео. Це дуже добре. Поїхав. Уху! Це в нас що?
Скін.
Скін випав. Це На Пенні.
На Пенні.
Прикольно. Начало відео.
Тебе він должен быть вон тут.
А, ну, це бесполезно. А це, друзі, кредити.
Кредити. І скоро в тебе буде новий байк.
Так, стоп.
Може, спочатку всі кредити спочатку?
Не понял. А, фу. Я думав.
Можна я відкрию? Можна?
Є! Легендарка, друзі! А? З легендарного монети випали? Прикольно. Так.
Мені то там випадає син.
Ну, це бесполезно. Це у нас яка?
Кредити це.
Кредити. Це у нас скільки вже?
Можна ще
Угу. Кредити знову.
І нового бойця залітає.
Ми бійця получили. Б, Б, Б.
Б.
Боєць. Нормальний початок такий начався. Прикольно.
І я тобі що Було треба відкривати, да.
Тут даже дають. Оце? Ми ще одного зараз получимо.
Тому що прикольно.
Ось ще один боєць.
Тут я выбираю сам. Ну, я, в принципе, считаю Тика. Посередине.
Тіка виберемо.
Ну, це нокаут.
Бачите, як сьогодні вийшло. Це ж скільки бійців.
Я тут пишу, Френка треба вибрати, це 100%.
Френка вибираємо.
Ну, не залітать на аккаунт.
Це легендарка, друзі, наверное.
Может, я?
Зараз подивимось. Ні, не повезло. І остання, друзі. Все, друзі. Отаке от відео вийшло.
Кого тепер?
Друзі, я хочу вам сказати, що у Заріни був YouTube канал. Да, був.
Його заблокировали.
Був, именно був. YouTube канал у Заріни заблокірований. А все по одній причині, що із-за чого, Заріна? А із-за чого це вийшло, ви побачите в моєму telegram-каналі.
На ютубі не безопасно.
Бо на ютубі, я думаю, що це не треба говорити із-за чого. Так що на мій telegram-канал ссылка буде в описанні під цим відео.
То я знаю.
І в закріпленому в коментарі. Так що в закріплених коментарях буде посилання на мій telegram-канал. Обязательно туди підписуйтесь, я вам розповім, із-за чого це. Добре, що я хоч. Друзі, я хотів сказати, що ви побачите, я вам розповім в telegram-каналі, із-за чого Заріні заблокували YouTube канал. І ще не тільки YouTube канал, а ще й Google аккаунт. Я не розумію, почему.
Сам аккаунт весь.
Я вам потім розповім в telegram-каналі, із-за чого це. Все, друзі, з вами був Арсен Карачун і Заріна. Всім пока.
Пока-пока.
Всім пока-пока. У нас хороше сьогодні відео вийшло. Це дуже прекрасно.